Всіх вітаю на моєму каналі. Хочу вам запропонувати таке військове тістечко. Дуже смачно і швидко готується. Ось нам потрібен хліб, можна взяти батон по бажанню. І це все покриваємо сметаною. Ось так. І потрібно засипати цукром. Ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин. Ось таке на вигляд получилося тістечко. Дуже смачне, хрустке і багато часу не займає на приготування. Коли хочеться чогось солоденького, можна так зробити. Дякую за перегляд.